DS Automobiles, преміальний бренд концерну Stellantis, виводить на ринок оновлену модель номер 4. По суті, це модернізована і ребрендована версія знайомого хетчбека, або, як його часто називають, крос-купе DS4. Новий DS номер 4, натхненний флагманом марки номер 8, зберігає фірмову елегантність, але тепер виглядає ще більш рішуче й виразно. Французи зробили ставку на свіжі лінії, вишукані деталі та сучасні пропорції. Усе для того, щоб підкреслити його преміальний статус, не втративши при цьому характерного шарму, який і відрізняє DS від німецьких конкурентів. За допомогою французької марки концерн Stellantis намагається зміцнити позиції в сегменті преміум-класу у Європі. Тому рестайлінг приніс не лише нову назву та оновлену передню частину з більш виразною оптикою, але й помітно модернізований інтер'єр. У салоні нові матеріали, покращена ергономіка і сучасні технології покликані зробити щоденні поїздки ще комфортнішими. Але головна новина навіть не в дизайні. Вперше модель доступна не лише з традиційними ДВЗ, а й у повністю електричній версії e-tense. Це логічний крок у бік електрифікації, який дає DS шанс розширити свою аудиторію серед тих, хто шукає стиль і сучасну електричність в одному флаконі. Найпомітніші зміни, як і зазвичай буває при рестайлінгу, зосереджені спереду. Передня частина тепер виглядає більш зібраною та виразною, чіткі лінії, агресивніший стиль і новий світловий підпис. Фари з трьома світлодіодними блоками об'єднані широкою чорною смугою, яка розтягується від краю до краю, а під ними ефектні іклоподібні денні ходові вогні. У центрі підсвічений логотип марки. Нижче – широкий повітрозабірник з інтегрованим радаром систем допомоги водієві ADAS. До речі, щодо останнього, навіть у базовій комплектації вже є все необхідне, щоб почуватися впевненіше і комфортніше за кермом. Тут і адаптивний круїз-контроль Stop and Go, і допомога при паркуванні спереду та ззаду разом із камерою заднього виду. Також передбачене автоматичне екстрене гальмування, що працює за допомогою камери та радара, активне попередження про виїзд зі смуги руху та розпізнавання знаків. У профіль крос-купе став виглядати динамічніше. На дверях з'явилися виразні складки, а чорні бічні пороги візуально піднімають кузов, створюючи враження більшого кліренсу.
Колеса, як і раніше, 19 або 20 дюймів, але тепер із оновленим дизайном. Ззаду змін майже немає, проте тепер замість фірмового значка красується повна назва французького бренду. Габарити залишилися колишніми: довжина 4400 мм, ширина 1870, висота 1490, колісна база 2675, а дорожній просвіт 189 мм. Крос-хетч отримав незалежну підвіску типу Макферсон спереду та багатоважелеву систему ззаду. Він побудований на універсальній платформі EMP2 від Stellantis, яка заточена під різні типи силових установок. Тому на старті продажів оновлена четвірка буде доступна відразу в трьох варіантах – м'яко-гібридному, плагін-гібридному та повністю електричному. Але цікаво, що французький виробник не пішов за сучасним трендом і не відмовився від дизеля. Версія з 1,5-літровим турбодизелем на 130 сил з'явиться трохи пізніше, хоча точних дат поки немає. Базова м'яка гібридна версія, вартість якої на рідному ринку у Франції починається від майже 38 тисяч євро, це 145 сил потужності та 230 ньютон метр крутного моменту. Під капотом знайомий за іншими моделями концерну Stellantis 1 і 2-літровий турбобензиновий трициліндровий двигун та електромотор на 28 сил, вбудований в шестиступеневу автоматичну коробку передач з подвійним зчепленням. Завдяки такому гібридному підходу автомобіль може до 50% шляху їхати виключно на електротязі в місті. Звичайно, все залежить від умов та манери водіння. Заряджається він сам під час гальмування та уповільнення, повертаючи енергію назад у батарею, а витрата палива становить 5,2 літри на 100 кілометрів. Максимальна швидкість 203 км на годину. Плагін-гібрид четвірки став ефективнішим. В основі 1,6-літровий 180-сильний турбодвигун та електромотор на 110 сил і 7-ступеневий автомат з подвійним зчепленням. Разом вони видають 225 сил потужності та 360 ньютон-метр крутного, а до сотні плагін-гібрид тепер розганяється за 7,1 секунду на 0,3 секунди швидше, ніж раніше. Максимальна швидкість становить 233 км на годину, але головне, що електричний запас ходу зріс на 30% і тепер складає 81 км завдяки новій батареї на 14,6 кВт годин. Заряджається вона стандартно потужністю 3,7 кВт, а для більш швидкої зарядки можна окремо докупити бортовий зарядний пристрій на 7,4 кВт. Витрата палива при розрядженій батареї складає 6,3 літри на 100 км. Плагін-гібрид на ринку Західної Європи стартує з 45 тисяч євро.
Головною новинкою є електрична версія, вартість якої починається від 44 тисяч євро. Тут передній електромотор на 213 сил та 343 ньютон-метр крутного, батарея ємністю всього 58,3 кВт години та тепловий насос забезпечують запас ходу до 450 км за циклом WLTP. Електрокар може набрати 100 км на годину за 7,1 секунду, а максимальна швидкість обмежена на позначці 160 км на годину. Заряджати батарею можна змінним струмом до 11 кВт і швидкою зарядкою потужністю до 120 кВт. Так що з 20 до 80% батарея поповнюється приблизно за півгодини, а 100 км запасу ходу набираються за 11 хвилин зарядки. Крім того, у електромобіля на 10 мм зменшено дорожній просвіт у порівнянні з бензиновими версіями для покращення аеродинаміки. А ще тут є три рівні рекуперації енергії при гальмуванні. Крім того, електричний номер 4 привертає увагу продуманою електронікою. Наприклад, система прокладає маршрути з розрахунком загального часу в дорозі з огляду на всі доступні дані – від пробок до стану зарядки батареї. А ще автомобіль може заздалегідь підготувати акумулятор до поїздки, щоб оптимізувати його роботу і збільшити дальність ходу. Технічне оновлення салону починається з нової 10-дюймової цифрової панелі приладів. Також доступний і збільшений 21-дюймовий проекційний дисплей. Центром інформаційно-розважальної системи став 10-дюймовий сенсорний екран, розташований посередині панелі між вузькими дефлекторами системи вентиляції. Ця концепція поєднує естетику та практичність. Дефлектори виглядають мінімалістично, але повітря розподіляється ефективно та майже непомітно. Потік через спеціальні наконечники поступово прямує вгору і вниз, створюючи комфортний мікроклімат для всіх пасажирів. Ще одна новинка модельного ряду – аудіосистема Focal Electra з 14 динаміками та загальною потужністю 690 Вт. А ще варто згадати про пакети Connect One та Connect Plus. Вони додають сучасний цифровий комфорт, доступ до онлайн-сервісів, цифровий журнал техобслуговування, оновлення систем по повітрю, навігацію, голосове керування через ChatGPT та можливість дистанційного управління функціями автомобіля. Автомобілі початкової комплектації мають оббивку сидінь зі штучної шкіри, а вищі комплектації вже отримують чорну алькантару або коричневу шкіру напа, які доповнюються вставками з коричневого ясеня. Передні сидіння з обігрівом, вентиляцією та масажем у версіях з шкіряним оздобленням вирізняються особливим підходом до комфорту. Вони виготовлені з піни високої щільності та мають широку анатомічну форму, що охоплює тіло, поєднуючи м'якість із надійною підтримкою.
А ось пасажирам ззаду пощастило менше. Через компактні розміри автомобіля та похилу лінію даху простір для ніг і над головою тут обмежений. До того ж, навіть в електричній версії центральний тунель забирає додаткове місце для ніг. Об'єм багажника залежить від версії. М'який гібрид має 430 літрів, плагін-гібрид – 360, а повністю електрична версія – 390 літрів. Двері багажного відділення відчиняються рухом ноги завдяки сенсорному управлінню. Щоб поїздки були комфортнішими, починаючи з більш багатих комплектацій, в автомобілі встановлюють акустичні ламіновані стекла і на передні, і на задні бічні вікна. У базовій версії такий захист є лише спереду. Виробництво DS №4, як і раніше, залишиться на німецькому заводі Opel. Загалом рестайлінг став не просто косметичним оновленням, а покликаний освіжити і зробити більш привабливим французький преміум, який прагне поєднати французький стиль, німецьку якість і сучасну технологічність. Друзі, дякуємо, що подивилися це відео. Якщо було цікаво або корисно, тисніть вподобайку, а якщо ще не підписані, обов'язково зробіть це. І, звісно, пишіть коментарі. Завжди цікаво дізнатися вашу думку. Попереду ще багато цікавих оглядів і новинок авто, тож залишайтеся на каналі та зустрінемося у наступному відео.